Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу почати таку, можливо, довгу розмову, але сьогодні буде тільки початок. Це тема про маніпуляторів. Про маніпуляторів говорять зараз всі скрізь, всі блогери, інстакоучі, інстапсихологи. На цій темі паразитує майже кожен, і в тому числі ми, психологи, паразитуємо на цій темі, тому що ця тема дуже популярна, багато про неї є міфів, багато неправди. І тому сьогодні я хочу почати говорити те з точки зору психології, що таке є маніпуляція, тому що говорять про це багато і багато з цього є не зовсім правдою або зовсім неправдою. А що таке маніпуляція? Маніпуляція – це вплив для того, щоб отримати щось від тієї людини або групи людей, що тобі потрібно. Це може бути гроші, якийсь ресурс, зв'язки, якісь послуги, будь-що. І здається, що так, маніпулятори – це дуже страшне, нам про це говорять. Маніпулятори, аб'юзери, психопати, нарциси. Сотні-сотні каналів говорять про це щодня, щодня випускаючи нові відео, і тому багато хто вже починає запідозрювати нарцисів, психопатів, маніпуляторів та аб'юзерів у кожному. Наприклад, моя близька подруга, вона, продивившись деякі канали в Ютубі про нарцисів, вона каже: "Лена, я бачу в кожному чоловікові вже нарциса". Тому що так, багато симптомів є схожих, багато ознак є схожих. Але що таке маніпуляції? Взагалі-то маніпуляції, ми всі є маніпуляторами. І це є правда. Кожен з нас хоч раз в житті маніпулював свідомо, і ми всі маніпулюємо несвідомо. Ми маніпулюємо з самого дитинства, коли ми народжуємося, коли ми хочемо привернути увагу наших батьків, ми плачемо. Коли ми не хочемо йти до садочка чи до школи, ми кажемо, що у нас болить живіт, голова, горло. І якщо це спрацьовує, то це може стати певним паттерном поведінки, тобто дитина робить певні висновки, що ага, це спрацьовує, значить я можу від цього щось отримати. Отримати що? Не йти до садочка чи до школи, якщо я не хочу, наприклад, на контрольну роботу. Ми всі це пам'ятаємо з нашого дитинства. Маніпулюють всі і скрізь. Маніпулюють нами політики, коли вони обіцяють щось нам на передвиборчих кампаніях, коли вони проводять з нами зустрічі, коли ми бачимо їхні дебати, ми читаємо їхні програми. Все це певні маніпуляції. Маніпулює реклама, коли вона аб'юзить, вона дуже фокусується на темі, наприклад, для жінок це тема краси, молодості, стрункості, для чоловіків це навпаки мужності, сили, якоїсь успішності, сексапільності, сексуальності. І на цьому всьому робляться певні фокуси. Я пам'ятаю, як в університеті на третьому курсі я писала, в мене була тема курсової роботи «Психологія реклами», тому що я навчалася на соціальній психології, і це було частиною мого навчання. І от ми там вивчали, що треба зробити в рекламі, щоб, наприклад, цей крем купили, що треба показати в рекламі машини, щоб чоловік захотів мати саме цю машину.
І це все є певні сигнали для того, що ми всі підпадаємо, ми всі можемо бути маніпульовані. Тому зараз я назву кілька таких ознак, які можуть вам вказати на те, що людина, з якою спілкуєтесь, є маніпулятором. Перше, ця людина використовує подвійні стандарти у спілкуванні. В чому вони виявляються? Ну, наприклад, з вами вона дуже улеслива, а з людиною, яка вже їй не потрібна, вона може їй бути нахамити. Або з тією людиною казати: "Боже, як я рада вас бачити, цьом, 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 яка ви чудова". Тільки ця людина вийшла за двері, каже: "Господи, ну і стерво, чи ну і падлюка ж він". Пам'ятаємо де діалог Вірки Сердючки про Асю Карповну. Да, Ася Карповна, яка у вас гарна кішечка. Тільки Ася Карповна зійшла до під'їзду, фу, облізла вонюча кицька. Тому це дуже такий яскравий, яскравий приклад подвійних стандартів. А друге, що може вказувати на маніпулятора, він завжди хоче вас провокувати. Він хоче вивести вас з рівноваги, щоб розхитати ваш емоційний стан і таким чином побачити ваші больові місця, больові точки, на які він може вплинути. Тому такими типами маніпуляції найчастіше користуються хто? Наші близькі, тому що вони знають наші больові місця. Для когось це може бути, наприклад, в скандалі. Да? Якась близька людина може знати, що в когось проблема з зайвою вагою, і вказати там на якісь недоречності, недоліки фігури, як знаючи, що ця людина про це переживає. Або там вказати, якщо не складається з кар'єрою, про те, що ти ніхто, ти нічого не досягаєш, що ти мені тут кажеш, хто ти взагалі в цьому житті, щоб мені щось казати. Або якщо це, наприклад, фокус, людина не має якихось успіхів в особистому житті, то близькі можуть давити на ці точки. Тому такі види маніпуляцій найчастіше використовують наші близькі, намагаючись спровокувати нас і нащупати наші больові місця. Також таким чином вони нібито прощупують, намагаються наші кордони, особистісні кордони. До речі, про це я теж знімала відео про особистісні кордони. Воно російською мовою, воно є в моїй стрічці. Вони, якщо ви раз змовчали, тобто з вами якось невдало ваша подруга, чи колега, чи будь-хто пошуткував, ви це змовчали. Ага, так можна. Іншого разу може вже бути сильніше. Якщо ви знову змовчали, ага, можна. І тому далі може бути все сильніше, сильніше, сильніше. Далі починається вже знецінення. І в такому разі, якщо ви вже дасте йому обратку, да, відповісте на його таку маніпуляцію, він може не зрозуміти, а що таке, тому що маніпулятор, він вважає, що йому дозволено усе, а людина, якою він маніпулює, вона, ну, завжди трішки менш вартісна, ніж він.
Третє, ще які можуть бути ознаки маніпулятивної людини. Ця людина може більше бути закритою. Вона не хоче нічого розповідати про себе, тому що вона боїться, що це може бути використано проти неї, тому що вона сама використовує якусь інформацію проти тієї людини, яку вона вже знає. Тому такі люди теж можуть бути більш можете напружитися, якщо людина дуже-дуже всього випитує у вас, але сама про себе нічого не хоче казати. Далі, лестощі. Ми всі любимо, коли нам говорять якісь приємні слова. Ми всі любимо подобатися, це нормально. Але коли це зайве, особисто мене завжди насторожують люди, які майже з першого слова «привіт» починають мені дуже лестити. Тому що я вже зі своєї практики як людини і психолога знаю, що такі люди дуже потім швидко, якщо я вже стану їм незручною, вони мене швидко знецінять і утилізують. Тому лестощі, які є недоречними, компліменти, які вже є занадто солодкі, що, знаєте, от як поспілкувалися з людиною, хочеться ніби в роті прополоскати, тому що так солодко, що ніби меду з цукром наїлися сироп, такий сахарний сироп. Це теж може бути такою ознакою. Це такі основні ознаки, які можуть вказувати на те, що ви спілкуєтесь з людиною, яка може бути маніпулятором. Тому просто, якщо ці ознаки є в великій кількості, а вони постійно повторюються, ви їх спостерігаєте, ви можете просто задуматися, чи це правда, чи ні. Чи є ця людина, почати згадувати якісь, можливо, моменти, чи були ви використані цією людиною. Для того, щоб розуміти, чи потрібно вам продовжувати спілкування з цією людиною. Тому що нам у відео показують дуже жорсткі приклади маніпуляторів. До речі, в мене є відео «Маніпулятори, а не о вас ли это?», я його закріплю в описі, де там показується директивний спосіб маніпуляції, маніпуляція, коли вам показують, що ця людина жертва. Це дуже такі прямі види маніпуляції. Але ж ми в повсякденному житті спілкуємося з тисячами людей, і тому маніпуляції можуть бути не такими явними. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання. Мене у соцмережах ви легко можете знайти як психолог Елена Литвинова, Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Ви можете мені туди також, якщо ви соромитеся, задавати туди питання. Я буду знімати відео на цікавлячі ваші теми. І якщо ця тема буде цікава, я буду продовжувати знімати про маніпуляції, тому що міфів багато, брехні багато, відео багато, і це заплутує людей ще більше у нашому повсякденному житті. Тому до наступної зустрічі. Пока!